Інформація Всесвіту, найскладніші коди різних форм життя – лише наслідок, а причина – мегаінтелект, логос. Генетичній інформації необхідний логос, Бог. Другий закон термодинаміки стверджує, що втрата інформації веде до мутацій. Адам та Єва відмовились від логосу, від божественної інформації, і як наслідок людство отримало мутацію, зміни в генах, ентропію, тління та смерть. Людина була створена для спілкування з Богом у раю. Людина була створена безсмертною, вона могла спілкуватися безпосередньо з Богом. Райське місце. Бог каже, людина чує, жодних перешкод. Але людина відкинула Слово Боже, відкинула цей код безсмертя, відкинула заповіт. Ось ми говоримо, що Словом Божим все закодовано, але людина почала спілкуватися з дьяволом. Та наша програма, ось ця, що була створена досконалою, отримує збій. Людина отримує збій, стає безсмертною і отримує вигнання з раю. Доступ до раю закрито. Божа програма, вона є досконалою. Але ти скажеш, чому ж народжуються діти з проблемами? Чому на землі так багато хвороб? Часто люди кажуть, ну дитина при чому? Не Бог винен. Божа програма досконала, його код досконалий. Він дає людині нематеріальну людину. Це досконала програма. Людина настільки знівечила ось ці елементарні частинки, подивіться, що створюється. Розганяються частки, колайдери, роблять ядерні випробування, всілякі хімічні проблеми. Все, що хочеш, ГМО-продукти, руйнування йде елементарного ось цього світу. Винна у всьому людина. Бог тут ні до чого. Все, що духовне, вся програма від Бога, всі його коди, вони всі досконало працюють. Але люди руйнують цей матеріальний світ, і потім із чого треба створити цю людину? І тому деякі виходять хворі, деякі без рук, деякі без ніг, деякі з великими дефектами, тому що творення вже йде з недосконалої тканини. Людина руйнує весь цей матеріальний світ, спотворює цей будівельний матеріал, базові частинки, і тому відбуваються всілякі проблеми. Все створює людина. Для цього і прийшов у світ Христос. Людині шлях до Бога був закритий, ви пам'ятаєте, людина вигнана, поставили херувим, в рай дороги немає. Так програми працюють, народився, зістарився, помер, але до Бога жодних шансів. Приходить Христос, відкриває нам шлях до Бога, вмирає, йде в пекло, воскресає. Ісус Христос – наш заповіт, нам за нього триматися треба. Він єдиний шанс до Бога повернутися, отримати нове тіло, як Він це нам показав. Все, що з ним сталося, може і з нами статися.
Він розірвав цю завісу між Богом і відкрив нам знову доступ до раю. Без Христа нам неможливо прийти до Царства Божого. Він і є той код, Він є Словом Божим, Він є, чим тримається все, Ісусом Христом. Нам за нього триматися треба.